Селище Бородянка, вулиця Нова, 3, Лисий Віталій Петрович. Працюю в РЕСі водієм. Перший день у мене мати працювала у Києві консьержкою. У 10 годин дзвонить, що не можу виїхати з Києва. Ну, понятно, що треба їхати по матір. Поїхав по матір, <clears throat> вертався десь около, я поїхав у 10, а вертався я десь у пів шостого. Уже на Гостомелі там, ну, чутно було вибухи, все. Приїхали додому, у нас тихо, спокійно було. А потім, я не пам'ятаю, якого числа, вже почали колони йти по окружній, а потім по центру. Ну, звісно, дуже техніки йшло дуже багато. Ну, потім це ж авіаудари пішли. Я не пам'ятаю, якого числа, по-моєму, 1 чи 2 березня це вже авіаудар, це один був і другий. Тут вже було спекотно, людей дуже багато. Жінка, мати і син у мене переїхали до тестя, тут сусіднє село. А людей, а ті, що, ну, у нас ми позабирали з квартир, з дітьми все до нас погреб, то я їх завів в село Загальці. Там дитсадок, сказали, що будуть далі десь евакуювати. Я завіз та й вернувся додому. І був вдома.
Тобто ви залишалися в окупації?
Так, да, я нікуди. Ні одного дня я був постійно вдома. Ще на роботу ходив, я кажу, десь до 1 березня ще на роботу ходив. Перший раз до мене зайшли, їх багато зайшло, просто прийшли, перевірили. Документи. Документів у мене ніяких не було, крім <laughs> удостоверення ресовського. Ну, жінка з гарячки все забрала. Кажу, ти мого паспорта остав, ну вона тоді як тікали, то вони, ну, з гарячки всі документи, всі-всі. Я був без документів. Прийшли, я їм показав, вони, правда, ніхто не чіплявся, прийшли, подивилися, нічого, не обшукували, так зайшли, просто візуально подивилися, все. Сказали, що тряпку поцепи на цьому, на фіртці чи на воротах білу. І все. Бо то брату написали і тряпку, або брат прийшов до мене, написав теж, що здесь живуть люди. Отаке. А потім 15, ну, все було наче, ми жили собі, таке, вони там собі їздять, там, ну, нас не чіпали. А 15 числа в обід десь прийшли до мене додому питати за боєприпаси. Тож я вам розказував, що як, ну, наші хлопці самооборона підбили, притягнули. Давай питати, <clears throat> де ділися боєприпаси, ну, хто брав боєприпаси. Кажу, хто хотів, той брав. Ну, воно так і вийшло. Я ж не знаю, хто там самооборона. Вони тоді приїхали машинами, беруть, що там, патрони, ну таке. Вони брали собі, да і все. Вони мене обшукали і хату, ну все, повітку, погребі, ну все отаке перевернули. Побили, блін, там стекла були, банки на хаті, ну, дикуни.
Трохи покатували, потім завезли в підвал, де був, не знаю. Двоє з половиною суток продержали, а потім випустили. Іди домой. Ну і все. Ну, дивіться, перше, що завезли, зразу наділи тут біля гаража мого наручники. Наділи, оце капюшон, я в цій штуці був, капюшон стягнули, ну, щоб очей не було видно. І кулька на голову наділи чорного. Привезли в якийсь гараж, посадили. Поматували скотчем ноги, почали між ногами стріляти. Потім почали між, ну, тут понад ушами. Потім вивели, били ногами, там, таке, скільки там було, я ж не скажу, бо я так на пузі лежав. Потім підняли до якогось здання. Тут якось так виходить здання і рядом дерево. Бо раз я в здання, ну, вперся, а другий раз в дерево. Стріляли між ушами, а потім шокером били. Ну, саме таке було, як сказати, фігове діло це, як ще одного кулька на голову і шнурка тут затягнули. Просто що воздуху не вистачає, що руки ззаду стягнуть, ну, в наручниках. І тоді, як я вже десь більше суток побув в наручниках, вони як зняли, ну, руки як дві колоди було. Тобто, отако пальцями не можна було робити. Ну, це таке. Вони всі в масках були. Лиця не видно було. І форма, то їх тут ходили за мазури, зелена форма, а то сіра. От я вам скажу, бо хто балакав, хто лиця не бачив ні одного, ні одного. Нічого, поїхали. От сижу, до мене, цього, здрасте, до мене підходить, ну, підходить, бо я сидів, ми ж не вставали. Вставай, поїхали. Я на ноги встати, а я двоє суток, ну, не вставав. Я встаю, а ног не чувствую, впав. Вставай, вставай. Я встав, правда, якийсь кацап ногами пошевели. Ну так, наче поробив, поробив. Все, потім посадили в машину. Десь часа півтора возили. Бо таке, наче якась наче горна місцевість. Ну, або спеціально робили, або, ну я ж кажу, я в кульку, я ж не бачив цього. Ну, привезли в колгосп, висадили, розрізали вірьовку і був скотчем руки. Розрізали, 5 минут сиди, знімай пакет і йди домой. Я знімаю раз-раз, знаєте, як біле сонце, ти його не бачив. Кліп-кліп, о, я знаю, де це я. Давай йти, я ж кажу, виходжу <clears throat> від колгоспа там, виходжу, а там наша вулиця, де це пожарка наша, а їх там на БТРі літають, чи вони п'яні, чи обкурені, той на машині летить, той на мотоциклі, той на мопеді, ну, в основному все кацапи.
Ну так, неадекватно. Ну, я собі так потихеньку пішов. Тут у нас на окружній був блокпост. Доходжу до того їхнього блокпоста. Ти куди? Домой. Не пропустив. Ну, не пропустив, я через школу, да й пішов собі городами. Я прийшов додому, подивився, двері прострелені, вікно прострелене, бойлера прострелили, у гаражі прострелили, у газелі, газель стояла в дворі, порізали резину повністю, шість скатів. Шевролет стояв тут, чотири ската порізали, стекло розбили, дверку вигнули. Я акумулятори поховав, бо думаю, мало ли що. Ще перед цим, тоді вони ото 15-го прийшли, так я думаю, ні. Я акумулятора Шевролета зняв, сховав. Забрали ключі від хати, від машин позабирали, забрали телефон, а тоді вже 16 числа, ну все позабирали. Навіть удостоверення ресовське, що воно на висті можна працювати і на перевірку знань по електриці, і те позабирали. Ну там те хоч одне було з фотографії, а те було без фотографії. Ну таке позабирали. Потім це вже ж, як жінка приїхала, з матір'ю вернулися 3 квітня, давай дивитися, тонометрів нема, що сахар мірять. Ну, було три тонометра, бо ну, вони ж всі ж тонометри як у нас не точні ж. Ні одного тонометра, нема сахар мірять, флешок синових немає, там, ну таке. Забрали. Добрий день. Одіяла, ну таке, там, покривала позабирали. Ну, щоб сильно так, то ні. Ну, я скажу, давлення, що воно у нас завжди в одному місці було, не дай Бог, ну, комусь погано чи поміряти, немає. У гаражі там теж позабирали, там, то переноску, то пилку, ну таке, знаєте, дикуни. П'янствували. Ходили, шукали самогонку. Де самогонка? А брат стоїть і каже, ми, каже, самогонку не п'ємо. Ну як это? Ну, нам надо, каже, ми пішли собі купили. Ну, как вы день рождения, ну, типа, справлять? Брат, ну, купили ящик, сіли, мало, пошли, каже, купили. А що у вас магазин? Так у нас магазины круглосуточно. А у нас до 5, там, до 6 і все, типа. Ну, у них нема поняття. Да, багато вопросов задавали, как у вас тут, ну, чистота, какие у вас продукти, ну, вкусные. Один казав, такий, за Мазура тут ходив, ну, не знаємо, хто воно. Какое у вас вкусное мороженое. Багато. Багато. У мене чотири товариша моїх. Один на кругу був, що він там був, я не знаю, він живе тут трошки далі. Ну, був у підвалі, знайшли його. Там біля базара у нас, ну, на площаді теж хлопці мої, однокласник мій один теж. Тут ось теж товариш в цьому домі, він, батьки в хаті жили, він в підвал спустився і якраз де це воно обрушилося все.
Вбили у нас тут, да, тут село Здвижівка, теж він, хлопця, він їхав додому, ну, велосипедом убили і прокопали. А мені, хлопці, що шукали, мені, ну, це що вибухівку шукають, наткнулися, заработало, вони туди, а там велосипед і людина. Бо його вже шукали, він поїхав, сказали, що поїхав. В село Бабинцях теж напарник розказував, каже, сусід виїхав, ну, хотів їхати десь чи в Клавдівку, десь, чи хліба десь купляти, чи щось таке. Виїхав, побачив БТРа, давай назад, розстріляли. Ну, я кажу, у нас тут наче більш-менш, ну, нікого так не вбили, наче. А, в кінці вулиці, я не пам'ятаю, як його звати, газобалонним цим займався. Машиною це став газобалонне обладнання, і то його вбили. Ну, вони сказали, після там якогось времени не ходить, там після 10 не ходить. А він десь йшов, ну, застрелили. Навіть коли вони йшли, я не вірив, що війна. Не мог я повірити, що війна, ну, розумієте, ну, жили нормально, наче, ну, ми ж їм нічого не. Ну, я не мог повірити. А потім, як вони почали тут це вертольот іти, я бух-бах, бух-бах, все дрижить. О, вони ушли, ми не знали, що вони ушли. Це вони десь годин в 4 вже їх не було, бо ще в нас Бородянського моста зарвали. І якийсь там пішов так, швидко пішов. І потім, ну, вже десь в 7 годин вечора приїхали наші хлопці самооборона. Ну, ми ж бородянські знаємо, пообнімалися, побалакали, вони мене питають, що за КАМАЗ стоїть. Кажу, бензовоз, це таке. І вони вже першого числа вже зайшли наші солдати сюди. Ну, солдати ж поприїжджали, ну, давай же ж того КАМАЗа дивитися, хлопці, може, вам чаю чи кофе. Хоч у нас теж з води то не хватало ж, але ж проблема нагріть. То ми собі буржуйки поробили, собі раз, два. Хлопці, да не треба. Ну, ми хотіли курити. Я поставив чайника нагрів, чай, кофе поприносив, а вони ящик печення. То, ну, як ми, ну, грубо сказати, десь, ну, днів 40 ми хліба не бачили. То те печення взяв, воно, знаєте, як не їв його довго. І ще хотілося сильно мінеральної води. Оце курить хотілося і мінеральної води. Оце. Ненавижу. Даже люба пісня, хоча і любив естраду їхню. Все. Наче то. Вони для мене не люди, да і все. За що вони поробили, то з Бучі, з Ірпеня, з Маріуполя? За що? Про що? Скільки людей повбивали, за що, питається? За того дурачка Путіна.